Діловий світ, змістовна Україна у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про Ніжин, що на Чернігівщині.
Щоб підвищити рівень життя, Ніжинська міська влада реалізує комплексну програму. Один з її складників – розвиток медичних закладів. Уже реалізовані проекти відкриття нових відділень, зокрема гемодіалізу. Крім того, в місті запрацював водолікувальний заклад.
Данное отделение дает возможность нашим жителям, не, так скажем, выезжая за пределы города в различные санатории, курорты, получать те методы лечения, водные методы лечения непосредственно на месте здесь, в нашем городе.
Встановили ванни для підводного масажу, душ Шарко. Тут лікують суглоби, хребет, м'язи та хвороби серця. Найдорожча процедура – п'ятдесят гривень. Інша програма – створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та збільшення енергоефективності забудов. У деяких випадках економія тепла вже становить тридцять п'ять відсотків. І це тільки початок.
Есть такие вещи, как гелиевые трубки, в которых э, с помощью солнечной энергии нагревается вода. Кроме того, есть еще тепловые насосы. Тепловые насосы – это тоже соответствующая, по-моему, итальянская технология, если я не ошибаюсь, э, где вода подогревается над вытяжками из помещений, то есть из кухонь.
Підвали будинку обладнали електронікою. Подання тепла регулюють з урахуванням погоди та положення сонця. Насоси збільшують швидкість проходження води трубами, тому в усіх квартирах температура однакова. Ще один напрям розвитку – туристичний. У місті проголосили рік Марка Бернеса і відкрили пам'ятник відомому земляку.
Це є уродженець нашого міста Ніжина, відомий співак, як усі знають. От протягом року у нас відбувалися ціла низка культурно-мистецьких заходів. Це різні концерти, вечори, присвячені сторіччю пам'яті Марка Бернеса.
За підрахунками фахівців, у Ніжині близько трьохсот історичних будівель, з яких понад сімдесят мають велику культурну та історичну цінність. Тому в місті вважають туристичний потенціал високим. Були б гроші все відреставрувати.
І на продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з міським головою міста Ніжин Михайлом Приходьком.
Які програми реалізує міська влада для соціально-економічного розвитку та покращення благоустрою міста?
Мабуть, Ніжинська територіальна громада, як і всі інші, працює в відповідності до тих завдань, які їм ставить перед собою життя і безпосередньо самі громадяни. Головними програмами, на якими ми працюємо, це, безумовно, програма соціально-економічного розвитку міста. І як складові загальної програми найбільш важливі – це програма розвитку і підтримки малого підприємництва, оскільки це є одна із важливих галузей сьогоднішньої економіки. Це програма розвитку залучення інвестицій, тобто програма інвестиційного розвитку. І важливою, я б сказав, серед цих програм є програма реформування житлово-комунального господарства. Крім того, ми маємо скажімо, певні програмні завдання щодо діяльності розвитку кожної галузі, а це десь більше відповідних тридцяти різного роду програм галузевих.
Чи існують якийсь стратегічний план розвитку міста на найближчі роки?
Безумовно, ми працювали в цьому плані і працювали із Агентством економічного розвитку С Ш А в рамках реалізації програми ай сі ді, і було створено, розроблено і затверджено на сесії міської ради програма стратегічного розвитку міста на найближчі три роки. Зараз після, скажімо, в наступному році ми будемо її доповнювати, будемо дещо змінювати, вдосконалювати, але ця стратегія залишається ключовим в нашій діяльності. Вона визначає основні напрямки, і в цих напрямках ми працюємо.
Які кроки зроблені для покращення житлово-комунального господарства у місті?
Як я вже говорив, що важливою складовою нашої діяльності це є, скажімо, робота по збереженню, вдосконаленню і управлінню житлово-комунальним господарством, оскільки всі проблеми пов'язані в більшій мірі мешканців міста якраз із тими послугами або з діяльністю цієї відповідної галузі. Тому ми, перш чим, скажімо, робити якісь реальні кроки, провели певний аудит, і хочу сказати, що ми одні з перших міст, можливо, не тільки в області, які, ще не чекаючи відповідних постанов, ще в дев'яносто шостих, дев'яносто восьмих роках взяли на баланс всю соціальну сферу, все житло, всі комунікації і відповідним чином іншу інфраструктуру, яка була на балансі великих підприємств і військових частин. А це, якщо говорити так, то в три з половиною рази ми збільшили навантаження на наші житлові комунальні господарства, і обсяг, і, скажімо, цих послуг значно збільшився цими підприємствами в результаті прийняття соціальної сфери на баланс. Це було великий крок, відповідальний крок, і в рамках цього кроку ми досягли не тільки, скажімо, покращення рівня надання послуг, тобто соціальну складову підняли. Це була і економічна складова, яка впливала на, скажімо, позитивну роботу або рентабельну роботу наших підприємств. Тобто це було, крім того, складовою нашої інвестиційної програми допомогти підприємствам вилучені кошти направити на інновацію, на відповідний розвиток. То це був один із важливих кроків. Ми забрали всі котельні, ми провели їх модернізацію. І якщо врахувати те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році місто мало рівень газифікації чотирнадцять відсотків, то за цей період шляхом солідарного фінансування, залучення, скажімо, безпосередньо підприємств громади і бюджетів всіх рівнів, ми довели цей рівень газифікації до дев'яноста восьми відсотків. Практично покращили екологічну складову, оскільки котельні були на мазуті в основному і забезпечили газифікацію як квартир, так і приватних осель.
Осель. Крім того, ми працювали в плані, скажімо, вдосконалення системи управління житлово-комунальним господарством, і ми вишукували відповідні форми. Тому в рамках реалізації програми реформування житлово-комунального господарства ми створили спеціальний відділ по реформуванню, і головне завдання було це альтернатива управлінню, скажімо, форми, яка була пов'язана з діяльністю ЖЕКом. І як результат ми маємо десь до півсотні вже об'єднань співвласників багатоповерхових будинків, але головне те, що ми за цей період продемонстрували достатню ефективність, скажімо, управління безпосередньо житлом з самими мешканцями і взаємодію з надавачами послуг різних форм власності. Тобто я бачу в цьому відповідний позитив, оскільки ми не тільки прийняли, ми продемонстрували, забезпечили нормальне функціонування, на мій погляд, скажімо, житлово-комунальної сфері нашого міста. Крім того, я хочу сказати, що головне завдання якраз і кроки, які ми робили паралельно, це робота в плані, скажімо, перспективи розвитку тих підприємств системи житлово-комунального господарства, які надавали послуги, а це енергоефективність і енергозбереження. Тому в даній ситуації ми теж маємо відповідну позитивну динаміку, але це є, скажімо, початок системної роботи по, в цілому по роботі цієї галузі.
Одна з візитівок міста – це Покровський ярмарок. Наскільки це позитивно впливає на розвиток підприємництва в місті?
Ну, я б сказав, ви знаєте, Покровський ярмарок для міста – це не тільки демонстрація, скажімо, там, технічного потенціалу, виробничого потенціалу, демонстрація нових виробництва нових видів продукції. Це є ще така необхідна річ, як спілкування і популяризація методів господарювання і виробництва цих же продукцій на більш широкому рівні. Ярмарка набуває ознаки, вона вже давно визнана як обласна, одна із перших в області, і відроджується ці традиції, вона набуває ознак такого загальнодержавного рівня, оскільки в цьому році майже з усіх регіонів України в нас були представники. Це і з півдня, і з заходу, і з сходу, і представники Білорусі, і Росії. Тому в результаті спілкування ми що ще демонструємо свій культурний потенціал, тобто не тільки те, що на столі, а чим живе людина, тобто стан душі він визначає і, відповідно, потреби, потреби і, відповідно, включаються додаткові стимули для розвитку як громади.
Чи вдається налагодити конструктивний діалог із центральною владою?
Я вважаю, що в системі місцевого самоуправління, скажімо, вона, якщо її аналізувати з точки зору, <clears throat> моєї точки зору, вона потребує вдосконалення. Але Без взаємодії, співпраці з центральними органами влади, як на регіональному, так і на державному рівні, ефективною влада, ну, достатньо ефективною вона не може бути. Тому ми намагаємося <clears throat> це все робити відповідним чином, щоб не принизувалась роль і не перекладати свої завдання і свою необхідність вирішувати питання територій самостійно на центральні органи влади. Але з іншого боку завжди прагнемо для того, щоб була відповідна справедливість. Хоча, <clears throat> на жаль, на сьогоднішній день ми можемо говорити, що тут є ще необхідність вдосконалення цих взаємовідносин. Але я оцінюю на сьогоднішній день розуміння на регіональному рівні. У нас є конкретні дії, конкретні плани. Я не відчуваю диктата, я відчуваю взаєморозуміння і співпрацю як з керівництвом обласної державної адміністрації, обласною радою, так і з центральними органами виконавчої влади. Безумовно, що нам хочеться більше мати, і я завжди говорю, що вкладення, які сьогодні повинні робитися в державі, вони повинні робитися безпосередньо більше на місцях. І сильна влада завжди буде сильними територіями і з такими територіальними об'єднаннями, територіальними громадами. В рамках діяльності або співпраці із органами влади я хотів би відзначити ще, знаєте, таку от велику роль, скажімо, важливу роль Асоціації міст України. Я, до речі, є членом правління цієї асоціації, приймаю участь у засіданнях і дуже відповідально і вдячно ставлюсь до того, що мені це довіряють. Я вважаю, що такий координатор дозволяє нам не тільки, скажімо, отримувати відповідні експертизи, експертне заключення щодо політики в системі місцевого самоврядування, але він дає можливість бути нам, тримати руку на пульсі, бути в курсі справ і оцінити правильно свою позицію. Тобто узагальнююча роль Асоціації міст України, проведення відповідної експертизи нормативних документів, які планують до прийняття, відповідний аналіз, особливо фінансового забезпечення і відстоювання цих інтересів, я думаю, він дозволяє бути впевненішим нам і, безумовно, продукує або забезпечує неприйняття багато помилкових рішень з боку органів центральної виконавчої влади. Тобто це є такий, знаєте, ведучий орган, який дає можливість для консолідації зусиль територіальної громади. Я хотів би, щоб всі органи центральної влади, регіональних, більше прислуховувались до, скажімо, прагматичних і таких звиважених аналітичних пропозицій Асоціації міст України. Тому що це об'єднання, воно направлено якраз на розв'язання тих проблем, які будуть робити державу нашу міцнішою і територіальні громади спроможнішими.
Дякую, що змогли приділити нам час та за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, це був Михайло Васильович Приходько, Ніжинський міський голова.
Спасибі.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точки зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Партнер програми «Український бізнес-ресурс». Корисна ділова інформація. Дякую за увагу. На все добре.
Партнер показу «Український бізнес-ресурс».
Ріверстоун – житловий комплекс на березі Дніпра.